Сьогодні у випуску: до кого з платників податків нам ближчим часом завітають податківці з перевірками? Які зміни плануються в адмініструванні Є С В, хто з ФОП зобов'язаний використовувати Р Р О, П Р Р О і хто з першого серпня має право використовувати спрощений фіскальний чек. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Наказами Мінфіну номер триста дев'яносто чотири та чотириста двадцять вісім внесено зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову в реєстрації П Н Р К в єдиному реєстрі. Уточнено, що відповідне рішення прийматимуть комісії з питань зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в реєстрі територіальних органів Д П С. Комісія регіонального рівня прийматиме рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в реєстрі і надсилатиме його платнику П Д В в електронній формі. У разі зупинки реєстрації П Н Р К для розгляду питання прийняття комісією регіонального рівня платник податків має право подати такі документи: договори, у тому числі зет-контракти з додатками до них, договори довіреності, акти керівного органу платника податку, якими оформлено повноваження осіб, які одержують продукцію в інтересах платника податку для здійснення операцій, первинні документи щодо постачання, придбання товарів, послуг, зберігання, транспортування, навантаження, розвантаження продукції, складські документи, інвентаризаційні описи, у тому числі рахунки, фактури, інвойси, акти приймання передачі товарів, робіт, послуг з урахуванням наявності певних типових форм і галузевої специфіки, накладні, розрахункові документи та або банківські виписки з особових рахунків, документи, що підтверджують відповідність продукції, це декларації про відповідність, паспорти якості, сертифікати відповідності, наявність яких передбачено договором або законодавством. Інші документи, що підтверджують інформацію, зазначену у податкових накладних та розрахунках коригування, реєстрацію яких зупинено в реєстрі. Також надана можливість подати письмові пояснення та копії документів виключно до операції, яка стала підставою для зупинення реєстрації П Н Р К. Крім того, додаток два до порядку викладено у новій редакції. Накази номер триста дев'яносто чотири та чотириста двадцять вісім наберуть чинності через п'ятнадцять днів з дня їх офіційного опублікування. Станом на сьогодні не опубліковані.
З першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України до плану графіку проведення документальних планових перевірок можуть бути внесені виключно платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, які здійснюють діяльність у сфері азартних ігор в Україні та надають фінансові або платіжні послуги. Зміни до плану графіку можуть вноситись щомісячно із врахуванням форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили, наявності або відсутності безпечних умов для проведення перевірок. Оновлений план-графік оприлюднюється на офіційному вебсайті Д П С У не пізніше останнього числа місяця, в якому було затверджено такий оновлений план-графік. Документальні планові перевірки можуть розпочинатися не раніше, ніж через тридцять календарних днів, наступних за датою оприлюднення оновленого плану графіку. За десять календарних днів до дня проведення перевірки податківці надсилають копію наказу про проведення документальної планової перевірки та письмово повідомляють про дату її початку. сьомого серпня на сайті Д П С У опубліковано оновлений план-графік перевірок. Він, як і раніше, складається з чотирьох розділів. Розділ перший – це документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб. Розділ другий – документальні планові перевірки фінансових установ, постійних представництв та представництв нерезидентів. Розділ третій – документальні планові перевірки фізичних осіб та розділ четвертий – документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб з питань правильності обчислення, повноти і своєчасності сплати П Д Ф О, військового збору та Є С В. Щоб швидко знайти необхідну інформацію у файлах, користуйтесь комбінацією клавіш контрол F. До речі, за оновленим планом графіком перевірок до кінця року податківці планують провести тисячу двісті сімдесят сім планових перевірок. Рекомендую не чекати планових або фактичних перевірок, а вчасно слідкувати за змінами в законодавстві та дотримуватись правил ведення бухгалтерського обліку та оподаткування. І запрошую вас шістнадцятого серпня на великий податковий марафон, який так і називається «Податковий марафон змін. Як ФОП та ТОВ відзвітуватись без помилок з П Д В, єдиного податку та вижити після скасування двох відсотків». Ми запросили найкращих експертів Ірину Губіну, Сергія Дроботя, Тимура Алієва та Ольгу Самофалову поділитися своїми знаннями з питань обрання оптимального варіанту оподаткування після скасування двох відсотків, вирішення проблем перехідних операцій та застосування Р Р О, розрахунку середньої зарплати, податкових перевірок ФОП та юросіб платників П Д В. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Верховна Рада сьомого серпня двадцять третього року зареєструвала два законопроекти номер дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять і дев'яносто п'ять сімдесят про внесення змін щодо адміністрування єдиного внеску та про збір і облік єдиного внеску. Обидва законопроекти мають на меті покращити адміністрування в системі загального обов'язкового соціального страхування внаслідок зменшення адміністративних структур управління, Запровадити єдину систему управління коштами та єдину інформаційну систему, посилити державний контроль за використанням коштів соціального страхування. Отже, законопроектом пропонується з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року об'єднати адміністративні структури та покласти адміністрування Є С В на Пенсійний фонд України. Під повним адмініструванням мається на увазі повний контроль над нарахуванням та сплатою внесків, які отримує П Ф У, подання звітності безпосередньо до П Ф У і проведення перевірок з Є С В фахівцями Пенсійного фонду, сплату єдиного внеску здійснювати на рахунки територіальних органів Пенсійного фонду за місцем обліку платника єдиного внеску, подавати звітність про нарахування Є С В через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі, а страхувальникам, у яких кількість застрахованих осіб не перевищує п'ять осіб, за їх вибором у паперовій формі. Крім того, замість квартальної єдиної звітності бухгалтерам подавати потрібно буде щомісячну звітність з Є С В до Пенсійного фонду та щоквартальну звітність з П Д Ф О та військового збору до податкової. Також і ФОПам доведеться подавати до П Ф У окремий річний звіт про нарахований за себе Є С В, а не у складі річної декларації. А ще законопроектом пропонується зобов'язати ФОПів сплачувати Є С В за себе щомісяця. А ще народні депутати пропонують передбачити адмінвідповідальність за перешкоджання уповноваженим особам П Ф У та Фонду безробіття у проведенні перевірок. Відповідний законопроект зареєстровано в Верховній Раді також сьомого серпня. Такі зміни до КУпАП сприятимуть у протидії порушенням відносно адміністрування Є С В. Законопроектом, зокрема, пропонують оновити статті сто вісімдесят вісім двадцять три і передбачити відповідальність за перешкоджання уповноваженим особам органів П Ф У у проведенні перевірок, пов'язаних з нарахуванням, обчисленням та сплатою Є С В, порушеннями законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, поданням відомостей, що використовуються в реєстрі застрахованих осіб Держреєстру загальнообов'язкового державного страхування. За вчинення дій, що перешкоджають уповноваженим особам органів П Ф У та Фонду безробіття у проведенні перевірок щодо використання страхових коштів, передбачити відповідальність у вигляді штрафу на посадових осіб від восьми до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від ста тридцяти шести до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. За ті самі дії, вчинені протягом року, штраф від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Отже, як бачимо, все нове – це давно забуте колишнє. А поки ми слідкуємо за змінами в законодавстві з Є С В і запрошуємо вас п'ятнадцятого серпня на майстер-клас виправлення помилок при нарахуванні зарплати, відпускних, лікарняних, а також усунення кадрових помилок в обліку та звітності, штрафи яких не уникнути, який проведе експерт з оплати праці та кадрових питань Галина Казначей. Реєстрація на майстер-клас безкоштовна за посиланням під відео.
Використання Р Р О та програмних Р Р О наразі є обов'язковим для ФОП другої та четвертої груп незалежно від виду діяльності та обсягу доходу, ФОП на загальній системі оподаткування. Виняток становлять такі ФОП: ФОП першої групи, ФОП, які приймають оплату виключно банківськими переказами на реквізити ай бан і е-банкінг, ФОП другої та четвертої групи, які здійснюють торгівлю на селі за таких умов. Річний обсяг доходу за один структурний підрозділ за рік не перевищує одного мільйона гривень. Торгівля здійснюється не в одному торгівельному об'єкті з підакцизними товарами. Суб'єкти господарювання не здійснюють дистанційну торгівлю товарами, органи місцевого самоврядування не прийнято рішення про обов'язкове застосування Р Р О. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року внесено зміни, якими передбачено, що суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення, які вчинені у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, крім відповідальності за порушення в порядку розрахунків при продажу підакцизних товарів, діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти та у сфері організації та проведення азартних ігор. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року застосування штрафних санкцій за порушення порядку використання Р Р О та програмних Р Р О відновлюється. З цієї ж дати суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення лише вчинені при продажу товарів послуг на територіях тимчасово окупованих по дату завершення тимчасової окупації відповідних територій, територій активних бойових дій по дату завершення бойових дій та територій можливих бойових дій по дату припинення можливості бойових дій. Виключенням з цього переліку є порушення порядку розрахунків при продажу підакцизних товарів. Податківці нагадують, що суб'єкт господарювання самостійно має обрати Р Р О чи П Р Р О він буде застосовувати. Якщо надає перевагу програмному Р Р О, то обирає самостійно безоплатний програмне Р Р О від Д П С чи комерційний програмне Р Р О. При цьому Р Р О та програмне Р Р О слід обов'язково зареєструвати, зокрема подати до податкової заяву для реєстрації Р Р О в електронній або паперовій формі, а для реєстрації програмного Р Р О виключно в електронній формі. Питання щодо застосування Р Р О або програмних Р Р О, ведення бухгалтерського обліку та оподаткування бухгалтери можуть вирішити за допомогою наших експертів. Передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один надається доступ до унікального сервісу «Особистий консультант». На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок.
Для ФОП, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, дозволено зазначати назву товару, послуги у фіскальних касових чеках у спрощеному вигляді, що відображає споживчі ознаки товару, послуги та ідентифікує належність такого товару або послуги до товарної групи чи послуг. Отже, ця норма стосується тільки ФОП, які перебувають на спрощеній системі оподаткування та є платниками єдиного податку першої, другої, третьої групи за ставкою п'ять відсотків. Тобто тільки вони зможуть зазначати назву товару, послуги у вигляді спрощеному. Але є товари, назву яких потрібно детально зазначати у фіскальному касовому чеку незалежно від групи єдиного податку чи системи оподаткування. Це підакцизні товари, технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту. Перелік таких груп затверджено постановою Кабінету міністрів номер двісті тридцять один, лікарські засоби, вироби медичного призначення, крім ветпрепаратів та виробів ветеринарного призначення, а також ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. Зверніть увагу, що норма щодо спрощеного вигляду фіскального касового чеку не поширюється на ФОП, які є платниками єдиного податку третьої групи за ставкою три відсотки та є платниками П Д В, всіх ФОП на загальній системі незалежно від сплати П Д В, а також всіх юридичних осіб незалежно від системи оподаткування. Законом номер тридцять два шістдесят один внесено зміни до Митного кодексу України щодо приведення порядку визначення країни походження товару у відповідність з Митним кодексом Європейського Союзу та забезпечення реалізації угод України про вільну торгівлю. А саме, включено такі положення. Мета визначення непреференційного походження товару. Непреференційне походження застосовується у торгівлі між країнами, які не мають угод про преференційні режими. Особливості визначення походження приладдя, запасних частин та інструментів, нейтральних елементів і пакування, перелік товарів, повністю вироблених у даній країні, критерії достатньої переробки товарів, що виробляються з використанням матеріалів іноземного походження, а також перелік простих операцій, порядок перевірки митними органами сертифікатів про походження товарів, у тому числі електронних сертифікатів про походження товарів, після завершення митного оформлення. Також закон номер тридцять два шістдесят один має врегулювати питання вільної торгівлі в умовах російської агресії шляхом застосування правил прямого транспортування товарів із країн їхнього походження через території третіх країн, крім держави-агресора. Встановлені вимоги до операцій з такими товарами та наведено перелік документів, які потрібні підприємствам для підтвердження перебування товарів під митним контролем у країнах транзиту.
До статті сімдесят три Кодексу законів про працю пропонують знову внести зміни. Зокрема, до переліку встановлених святкових дат пропонують додати ще одне свято – День подяки. Вагомим аргументом змін є те, що у світі двадцять другого жовтня відзначають День змін на краще. У разі прийняття законопроекту у жовтні матимемо ще один додатковий вихідний. І наостанок нагадаю про останні дати подання статистичних звітів найближчими днями. п'ятнадцяте серпня – останній день подання звітів за липень, а саме звіту про використання книг обліку розрахункових операцій та розрахункових книжок, довідки про використані розрахункові книжки, звіту про виконання будівельних робіт, звіту про поставку, закупівлю продукції, товарів, послуг за державним оборонним замовленням. вісімнадцятого серпня необхідно сплатити податки за другий квартал, зокрема податок на прибуток підприємства та частину чистого прибутку державними підприємствами, податок на додану вартість, екологічний податок, рентну плату, збір за місця для паркування транспортних засобів і туристичний збір. А також вісімнадцятого серпня останній день сплати єдиного податку із сум доходів, що оподатковуються за ставкою п'ятнадцять відсотків та задекларовані в другому кварталі двадцять третього року платниками єдиного податку першої та другої груп і єдиного податку за другий квартал двадцять третього року платниками юридичними та фізичними особами, віднесеними до третьої групи, а також авансового внеску з єдиного податку за серпень платниками єдиного податку першої та другої груп. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.